Тисячі італійських працівників, яких тимчасово звільнили з роботи через кризу, влаштували перед парламентом сидячий страйк. Акцію організували три провідні профспілки Італії. Вони вимагають від уряду знайти у бюджеті 1,5 мільярда євро, аби фонд допомоги тимчасовим і вимушеним безробітним не припинив свого існування.
Perché siamo stanchi anche di protestare alla fine prendere questi soldi di cassa integrazione che servono solo a farci sopravvivere.
Ми тут, бо ми втомились від протестів і демонстрацій, аби отримати гроші з фонду для безробітних, яких ледь вистачає на виживання. Ми більше не хочемо виживати, ми хочемо жити гідно завдяки роботі.
Non vogliamo più sopravvivere, vogliamo tornare a vivere attraverso il lavoro.
Гроші до фонду надходили як від держави, так і від компаній, які мали право за скрутних обставин тимчасово звільняти працівників, радше ніж закривати підприємство.
Io mi imbotterei di tritolo, verrei qui, tanto se sono destinato che debbo morire mi debbo sacrificare, però per svegliare l'opinione pubblica e svegliare il popolo.
Я готовий прийти сюди з вибухівкою, бо якщо мені доведеться померти, то я хоч принесу себе в жертву, аби пробудити громадську думку, підняти народ, аби таким чином змусити когось щось зробити.
Se serve mi eclatante, però purtroppo la disperazione di tutte le
Фонд був розрахований на максимум 700 тисяч тимчасово відсторонених від роботи, які б отримували 60% зарплатні. Проте кількість таких безробітних лише від початку року сягнула 520 тисяч, а фонд майже спорожнів ще у першому кварталі.